Доброго дня вам, доброго вечора. Гляньте, яка в нас гидотна погода. Можу сказати, що погода у нас сьогодні був і сніг, і дощ. І гляньте, яке небо темне. Але сьогодні я, як собі й обіцяла, ось хочу таку, бачите, оранжеву хочу купити собі машину. Хто питав мене, яку хочу машину, отаку хочу. Ще раз нагадаю, що зараз ми з вами в Стеллертоні, в Новій Шотландії, в Канаді. Ну що, справку про несудимість я відправила. Зараз розкажу, як я її робила. Значить, зайшла на сайт в Канаді консульства нашого. Там знайшла посилання на МЗС наше. Я його можу скинути під цим відео. Зайшла туди, авторизувалась я через свою приватовську карточку, от, через Приватбанк. І там вже зразу же було написано, що хочете ви отримати справку про несудимість. Так, і там треба вибрати таку опцію, як повна. Бо нам треба повну. Що справка должна бути повна, тобто повністю <clears throat> всі дані. От, і через буквально секунду ця справка була в мене в PDF варіанті. Я її сьогодні собі зберегла. Сьогодні попросила свою керівницю, вона мені розпечатала її. У мене вже була, там же на сайті є ссылка на анкету, яку ви на українській мові заповнюєте і на англійській мові заповнюєте. Дуже легка анкета, там 6 питань, і дуже-дуже легко її заповнити. Прикладаєте ви ксерокопію свого паспорту, закордонного, зрозуміло. І все. Йдете на пошту, на пошті ви купляєте два конверти. Конверти мені обійшлися 56 доларів. Два конверти, один такий більший конверт, один менший. Вони з track number, з номерами, які можна відстежувати. Ну, тобто, отако. Два конверти. Адресу я теж скачала. Адресу я теж скачала там на сайті. От собі на листочок. І все. На цьому я попросила на пошті, вона мені показала, де писати мою адресу, де писати адресу на зворотньому.
Написала ці адреси, сказала, що мені треба money order на 40 доларів. Він мені 48,50 обійшовся. От, 40 і 8,50, мабуть, комісія. От, 48,50 і 56 доларів конверти. Тобто десь 100, там, 105, да? Ну, десь так. Вийшло все податись і все. Ми запечатали все і взяли track number и, вона мені, я сфотографувала, щоб відстежувати, як моє буде йти, воно буде туди, в Торонто, та потім обратно буде йти, коли воно в зворотньому напрямку піде. Ну, так от. І все запечатали, і вона там поставила свої штампики, все зробила і відправили. Ось за це, коли я шукала, хто може допомогти, тому що була, думаю, я не знаю, зможу, я не знаю, що там, як там робити, бо мені там глазки підкатували, казали: "Та ні, це важко, та ні, це ну там ти що". От. Мені казали десь 300 доларів, такі є помагайки, які кажуть, ну, буде, ну, на одну людину 300 доларів. Я подумала, що пф, не хочу я 300 доларів. І бачите, вийшло тільки 100 доларів, 105 доларів десь мені це все вийшло. Тобто я 195 доларів зекономила. Тому нічого не бійтеся, робіть все самі. Якщо чогось не можете, знайдете в інтернеті, як це робити. Ось така машинка приїхала в Собіс. Я теж прийшла в Собіс щось купити собі смачненького. От. На сьогодні так що я відправила. І буду тепер чекати з Торонто з довідку про несудимість. Це мені довідка потрібна для мого подачі на Permanent Resident. Ось так. Під відео я скину посилання, куди робіть все самі, не платіть нікому. З вами була Світлана. З вас лайк, не забудьте поставити лайк і напишіть, що ще цікавить. Обов'язково на всі питання відповім.